Всім привіт! Нарешті вихідні, вирвався на коп. Пробую сьогодні копнути на полі. Дивився по картах Шуберта. Проходила тут стара дорога. Можливо, нам сьогодні вдасться щось знайти цікаве. Перша знахідка. Монетка, але <clears throat> дуже ушатана. Мама пробую помити, може ще щось з неї буде. О, іноді й копати не треба. Прямо під верхом. Якийсь гудзик чи щось таке. Певно, що гудзик. Та, о, ще в гарному стані такому. На жаль, лисий, без узорів. Ну, вже приємніше. Нарив такий котлован, але попалося. Ще не дивився. Во. А, не монетка. Якась пряжка. Блін, шкода, думав, монетка здоровезна. Ну що. Гарний такий був сигнал. Така пуля. Що зарізалась з каземета. Прикольно, що таке не знаходив. Гільзочка. Таке, на жаль, не пише. Лежала отако, думав, монетка. Ну, на жаль. Ну, хай буде так. Ось яка попалась цікава знахідка. Щось не можу зрозуміти, що це таке. Але щось цікаве, треба вдома краще відмити і подивитися, що воно може бути. Ну, щось таке прикольне. Обійшов вже трохи поля. Поки знахідок не дуже. Ну, ще є де копати. Дуже зручно тут копати, дивіться, як гарно розпахане поле такими смужками. Дуже гарно перекривати сигнал, нічого не пропускаєш. Будемо надіятися, що чимось нам далі повезе. Дуже близько біля дороги, шумно, на жаль. Ну, прийдеться знімати так. Нарешті випадає нам монетка. Стан, правда, ще гірше першої. Просто тотал. Нічого не розібрати, на жаль. Ну, але маємо, що маємо, як кажуть. Може, ще щось відчиститься, подивлюся вдома. Ну, я щось думаю, що і вже все.
О, дивіться, яку яму викопав. Дивно ті катушки називають торнадо. Після них ями, як після торнадо. Гільза випадає. Такий був чіткий сигнал. Думав, монетка, ну, на жаль. На жаль, гільза. Випадає у нас пломбочка. Що щось можна роздивитися. Думав спочатку, що залипуха, але пломба. Ну, щось трошки видно. Де вже воно? Вирішив, друзі, переїхати на інше поле. Знахідки поки ось такі. Купа сміття, гільзи, кулі. Все зрозуміло, треба буде вдома мити. Якась бряшка від якогось певного годинника, не знаю навіть, що там може бути. Старовинна куля свинцева, дивіться, яка красота. Дві монетки. Ну, дуже вбиті, на жаль. Пломбочка. І ось такий гудзик. Зараз переїду на інше поле, воно там не пахане, там далі. Можливо, там щось буде краще. Ходжу з Гарретом i200. Купив недавно катушку на Торнадо. В принципі, нею досить задоволений. Є свої незручності, є свої мінуси. Але якщо рівняти зі стандартною, то просто різниця космос. Раджу, хто ходить стандартною катушкою, чи 250, 200, 300 ай, купити на Торнадо. Пізніше знімлю відеоогляд тої катушки, бачите, на що вона здатна. Фух, на непаханому полі хоча набагато важче копати. Такий був гарний сигнал. Дарує нам гільзочку ще одну. Ну, така нормальна. Є що обходити. Друзі, знову гільза. Треба срочно купляти пінпойнтер, бо більше копаю, чим знаходжу. Тут така здорова. Намучився з нею. Але достав. Надіявся, щось буде краще. Випала гільзочка. Дивіться, трошки відмив. Ще ніколи такого щось взагалі не розумію, що це таке. З одної сторони гільза, з другої сторони гільза. Так от не виглядає. Можливо, хтось знаходив, дайте знати, бо можливо, якась саморобка. Ну, реально якась цікава річ.
Чекаю, чекаю.